Скажіть, хто ви, як вас звати і де ви працюєте?
Я Тамара Сабельникова, я працюю в Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Переміщуватися доводилося двічі, ну, але мандрувати по країні багато разів. Що спочатку ми переїхали до Кривого Рогу, потім нас перевели до Маріуполя, там прожили півроку і змушені були знову виїжджати, ну, фактично ні з чим, тільки з документами і ноутбуком. І опинилися в Кропивницькому зараз.
Скажіть, будь ласка, що вам допомогло в таких дуже складних життєвих обставинах не втратити себе?
Допоміг оптимізм, ну, подекуди моя мрійливість. Мені іноді навіть родичі говорять, хіба можна бути такою, жити якби своїми мріями, не ходити ногами по землі. Це допомагає мені.
Можливо, хтось або, ну, установа, організація, хто найбільше вам простягнув руку цієї допомоги, практичним якимось діями?
Ну, нам багато допомагала організація «Я Маріуполь» у Кропивницькому. Вони дуже допомагали. І Червоний Хрест. Ну, і керівництво нашого університету також старається нас підтримувати, старається допомагати.
Дякую. А які ви тип топ три таких поради дали колегам переміщеним освітянам?
Ну, по-перше, жити повноцінним життям. Ну, от я старалася всі ті захоплення, які в мене були до війни, перенести їх і в нове життя. Це фітнес-клуб, це вивчення англійської, ну, всі інші мої захоплення і хобі. Ну, по-друге, це радіти дрібним радощам, ну, навіть тій же красивій квітці, яку я побачила, ну, і більше мріяти.
І скажіть про свою мрію найзаповітнішу. Про що ви мрієте?
Найзаповітніша мрія – це щоб закінчилася війна, і щоб Україна стала квітучою країною, і щоб вона посіла належне місце в Європі.
Дякую.